Західні союзники відсвяткували День перемоги ще напередодні, а сьогодні відзначають День Європи – свято об'єднання, примирення і взаєморозуміння. Європейські інституції відчиняють свої двері для відвідувачів. З цієї нагоди влаштовують концерти, дебати, акції та виставки різного роду. Про це, що, власне, відзначає цього дня Європа, ми запитаємо у прямому включенні нашої колеги Наталії Неділько з медіакомпанії Deutsche Welle. Отже, Наталю, доброго вечора. Чому День Європи припадає в ЄС саме на 9 травня?
9 травня для Євросоюзу – особлива дата, оскільки саме цього дня 1950 року французький політик Робер Шуман запропонував об'єднати металургійну та вуглевидобувну галузі Франції і Західної Німеччини, а також інших європейських країн. Крім того, що ця ініціатива слугувала економічному відновленню після війни, вона також допомагала примиренню колишніх ворогів і гарантувала мир у Європі, адже важливі для військової промисловості вугілля, залізо та сталь мали перебувати під спільним контролем. Угоду про створення Європейського об'єднання вугілля та сталі було підписано 1951 року у Парижі. До нього увійшли Франція, Західна Німеччина, Італія, Бельгія, Нідерланди та Люксембург. Так було зроблено важливий крок до об'єднання Європи після Другої світової війни. Це стало підґрунтям для пізнішого створення Європейського Союзу. Тож 9 травня – важливий день для миру та єдності у Європі.
Наталю, не можу не задати вам ще одне питання. Наскільки успішно ЄС нині вдається долати кризу єдиної європейської валюти, враховуючи те, що саме цього року виповнюється 5 років, минає саме 5 років з того дня, коли ми пережили фінансово-економічну кризу?
Криза євро стала випробуванням для Європи і своєрідним тестом на солідарність. Єдину європейську валюту нині використовують 17 країн спільноти. У кожної з них своя економічна ситуація, але проблеми когось одного стосуються усіх. Утім, антикризова політика у єврозоні поки що була результативною. Останній приклад порятунку від банкрутства – це Кіпр. Для запобігання дефолту для країн, що використовують євро, створено Європейський стабілізаційний фонд. Держави-боржники одержують фінансову допомогу на умовах жорстких заходів заощадження. Щоб не допускати повторення старих помилок, у майбутньому у ЄС планують більше стежити за дотриманням бюджетної дисципліни в окремих країнах.
Дякую, Наталю. Не можу вас також не привітати з Днем перемоги, зрештою, як і всіх наших глядачів. Це всі події, про які ми встигаємо вам розповісти в цьому випуску новин. На все добре.